Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами на занятті будемо щось цікаве робити. Але перш ніж ми будемо щось цікаве робити, давайте ми з вами відгадаємо загадку. Не гіркий і не солоний, а солодкий і червоний. Як же зветься той товстун? Здогадалися? Кавун. Правильно, дітки. Давайте наглянемо ми на нашого кавуна. Який це він у нас? Який в нього настрій в нашого кавуна? Веселий, так, дійсно. По чому ми бачимо, що у кавуна веселий настрій? Так, він посміхається, в нього дуже веселі оченятка. Так? Сьогодні ми з вами на занятті будемо малювати нашого веселого і цікавого кавунчика. Для цього нам потрібно взяти фарби, стаканчик і пензлик. Для того, щоб нам намалювати, ми спочатку давайте скажемо, якої форми наш кавун. Так, він круглий. А якого кольору? Він різнокольоровий у нас, так? Він у нас і зеленого, і жовтуватого, а серединка яка в нього? Червона, так? І серединка ще із зернятками. Якого кольору зернятка? Так, чорні зернятка. Так, беремо пензлики, мочаємо їх в водичку, але ви знаєте, щоб у нас з кісточки вода не текла дуже. Мочаємо спочатку його в зелений колір. Мочаємо і малюємо якого якої форми? Так, круглого, круглої форми. Ви можете взяти чи тарілочку обвести, щоб у вас був кругленький він, чи щоб мами допомогли вам. Так, розфарбовуємо половинку нашого кавунчика. Але дивіться, як ми беремо. Ми беремо, малюємо полосочками одну полосочку, іншу полосочку, знову полосочку робимо зеленого кольору. Так, робимо трішки зеленого сюди на цю сторону і залишимо, щоб показати, який у нас кавунчик у серединці. І зразу малюємо хвостика. Так. Кавунчик у нас полосатий, тому ми його будемо ще додаємо Ось жовтого кольору. У полосочку у нас буде. Гарнесенький наш кавун. Так, і малюємо, тепер у нас залишилася серединка, щоб ми побачили, яка серединка. Серединка, звичайно, червоного кольору. Ми неї розмальовуємо червоного кольору. Так. Малюємо завжди в одному напрямку, щоб воно в нас получалося гарно. Так, ось у нас з вами вийшла серединка кавунчика. І тепер малюємо, що малесенькі зернятка, що виглядають. Малюємо цяточки. Ось у нас вийшов такий цікавий кавунчик. Зараз ми кавунчику ж намалюємо ще. Що ми намалюємо кавунчику? М? Давайте ми намалюємо, що він посміхається. Так? Намалюємо таку посмішку. Посмішку ми намалюємо і намалюємо йому оченятка невеличкі. Тому що він так само хоче вже до нас у садочок прийти, як і ви. Малюємо оченятка. Так, ось у нас з вами получився такий веселий, смугастий кавунчик. Всім бажаю натхнення, гарного настрою і чекаю ваших робіт. До зустрічі!